Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо працювати над нашою темою і починаємо Exercise 1, Listen and Act Out. Нам треба, да, прочитати діалог та розіграти його. Бачимо, да, тут дві людинки, тому прочитайте в парі з кимось та перекладіть його. Ми йдемо далі. Exercise 2. Look at the picture, then read the text and choose the correct preposition. Нам треба розглянути малюнки та прочитати текст і вибрати правильні прийменники. Бачимо, да, які у нас тут є прийменники. On, да, це на. Далі under, під, in, в, behind, да, це ззаду. Далі next to, поруч, above, вище, in front of, да, це перед, between – це між. І давайте тепер розглянемо даний текст. Що нам тут з вами пишуть? There is a table in the room. There is a vase in on the table with some flowers in on it. Бачимо, да, малюночок та знизу текст. І нам пишуть з вами, що у кімнаті стоїть стул, у або на столі стоїть ваза. Бачимо, що, да, на столі. Значить, on the table with some flowers. Да, стоїть ваза з квітами в або на ній. Да? Ми знаємо, що в значить in it. Далі, there is a magazine in, under або in front of the vase. У, під або перед вазою лежить журнал. Ми бачимо, що перед, да, значить, in front of the vase, да, лежить цей журнал. Далі, there is ball behind under the table. Під столом лежить м'яч. Да? Значить, якщо у нас, ми бачимо, що у нас під столом лежить, значить under ми обираємо under the table. Далі, there is a chair next to або under the table. Біля або під столом стоїть стілець. Да? Ну, не під столом, значить, у нас буде тут next to, да, перед, ой, біля стола. Далі, наступне. There is a plant behind або in front of the chair. Перед кріслом стоїть рослина. Да? Або перед, бачимо behind, або in front of. In front of, да, це значить, це в нас перед. Ну, ми знаємо, що, да, у нас стоїть, бачимо газон, да, ця ось рослина стоїть де?
Біля, да, значить in front of. Далі. There is a poster on in the wall. Картина на стелі, да, in або on. Якщо картина у нас на стелі, да, значить це буде on. І далі next to, under, above the table. Що? Перед, да, столом, на столі, бачимо to, да, це в нас next to, да, або в нас картина поруч зі столом, under, да, це в нас під столом, above це вище. Да? Ну, ми бачимо, що картина вище стола. І останнє речення: There is a picture above, under, in front of the poster. Над, під або перед плакатом є малюнок. Ну, бачимо, що над немає, да, під немає, а перед є. Да, значить, in front of the poster. Так, далі. Exercise 3. Look at the picture. Да, подивіться на малюнок. Practice speaking as it is given in the model. Да, потренуйтесь говорити, як це подано в моделі. Да, тобто нам тут так само, як в предыдущому уроці, треба подивитись на малюнок та сказати, що та де знаходиться. Да? Тобто, де знаходиться стол, телевізор, да, там, картина, камін, диван. Потренуйтесь, будь ласка, усно, самостійно поназивати. Ми йдемо далі. Exercise 4. Look at the picture and read the word. Подивіться на малюнки та прочитайте слова. Бачимо bathroom, да, це в нас сама ось ця кімната, да, ванна. Далі bath – це ванна. Далі toilet – це туалет, це зрозуміло. Sink – це мийка. Далі soap – мило. Towel, да, бачимо шосте. Towel, да, це полотенце, да. Далі toothpaste – зубна паста. І toothbrush – це щітка, да, зубна щітка. Далі йдемо, да, ці слова теж переписати до словничків. Exercise 5. Sort out the word into the given column. Розберіть слова в подані колонки. У нас з вами є 5 колонок. Да? Living room – вітальня, bedroom – спальня, bathroom – ванна кімната, kitchen – кухня, outside the house, да? Це поза будинком. І є певні слова. Ну, давайте декілька з них ми зробимо. Bookcase, да, книжкова шафа. Де вона може у нас знаходитись? Да? Або у вітальні, або у спальні. Да? Тому, наприклад, скажемо living room.
Далі garage, гараж. Да, гараж ми знаємо, що поза будинком, да, значить, це до п'ятого стовпчика. Swimming pool, басейн, да, ну, напевно, теж поза будинком. Desk, письмовий стіл. Ну, письмовий стіл, да, у нас, наприклад, да, буде знаходитися у спальні. Да, значить, в другу колоночку. Далі dining table, обідній стіл. Ну, обідній стіл, да, це кухня. Далі armchair, крісла. Ну, наприклад, да, теж у вітальні. Fridge, холодильник, це в нас kitchen. Да? Toilet, ванна кімната. Chair, стільці, да, теж, наприклад, можна на кухні. Да? Таким чином, будь ласка, розташуйте, розподіліть всі слова до таблички. І далі йдемо. Exercise 6. Find the odd word. Знайдіть непарне слово. І давайте спробуємо. У нас є chimney, antenna, mailbox. Димохід, антена або поштова скринька. Да? Ну, напевно, тут зайва поштова скринька, тому що димохід та антена знаходяться на криші, да, на даху. Далі nursery, bedroom, second floor. Дитяча, санвузол, другий поверх. Да? Напевно, другий поверх, тому що дитяча та санвузол, да, це є кімнати. Далі kitchen, garage, bedroom. Кухня, гараж, спальня. Ну, наприклад, гараж, да, теж зайвий, тому що це не в будинку. Dining table, coffee table, blanket. Обідній стіл, журнальний столик або плед. Да? Ну, blanket, плед – це зайве. І останнє sofa, chair, armchair. Диван, крісло, да, або стул. Ну, напевно, зайвий буде, да, або, напевно, диван, да, стул та крісло, або, наприклад, навпаки, да, буде зайвий стул, тому що, да, диван та крісло – це з одного місця. Да. Далі йдемо. Exercise 8. Look at the floor picture of rooms. Which room do you like more? Нам треба подивитись на 4 фотографії кімнат і сказати, яка кімната вам більше до вподоби і яка вам більше всього подобається, описати її, да, в декількох реченнях, яка це кімната та що в ній знаходиться. І остання дев'ята бачимо. Get ready to speak about the place you live in. Поговоріть про місце, де ви живете, ваша квартира або будинок. Якщо ви зробили останню вправу в восьму, да, не восьму, дев'яту вправу з минулого уроку, то цю вправу вам можна не виконувати, тому що вони є однаковими. На цьому все. Я чекаю на ваші роботи і дякую, що послухали. Всім гарного дня, до побачення.